Оберіг жіночої долі. Мама кашляла всю ніч, а Надя всю ніч не зімкнула очей. Де взяти гроші на ліки? Всі заощадження витрачені. Позичила вже у всіх, у кого могла. Вчора фельдшерка сказала, що не варто викидати гроші на вітер. На похорон треба збирати. Надя ж не змогла не рятувати маму, билася, як риба об лід. Не допоможе, думала, то не допоможе, але совість буде чиста, що все можливе для найріднішої людини зробила. Під ранок мама заснула, а Надя спроквола вийшла на подвір'я відкидати сніг. Морозяне повітря привело її до тями. Думки знову обсіли голову, і раптом жінка згадала про перстень. Той бабусин, який вона передала мамі, а мама їй – Надії. Колись у війну бабуся допомагала врятуватися єврейському хлопчикові. Його матір перед тим, як її з усіма євреями мали вивезти, дала рятівниці своєї дитини красивий перстень. Сказала, що він оберіг жіночої долі, дарує щасливе кохання, радісне материнство. Бабуся і справді щасливо вийшла заміж та прожила гарне життя. Бог благословив її чотирма синами і донькою Любою. Коли Люба почала дівувати, матір передала перстень їй на добру долю. І на цю долю справді було гріх нарікати. Любин чоловік, тато Надії, був порядною людиною, гарним батьком, господарем. Жили вони за ним, як за кам'яною стіною. Важка недуга скосила батька в шістдесят п'ять, і матір почала сохнути за ним, хворіти. Ні до сина Віктора, ні до дочки Наді переїжджати не захотіла, тож Надія переїхала до неї. За дітей дуже не переживала, бо вже дорослі, та й чоловіка мала доброго, могла на нього покластися. Не раз думала, що й справді той єврейський перстень оберігає жінок в їхній родині, перевертає до них щастя. Надя теж мала дочку і збиралася передати перстень їй, бо так колись вирішила бабуся, що він переходив від матері до дочки по родині, а як не дасть кому Господь дочки, то до невістки. Надія швиденько побігла до сусідки, щоби приглянула за мамою, і почала збиратися на автобус. Вона вирішила продати перстень. Ще не знала, кому як, але їй дуже потрібні були гроші на ліки. Щойно переступила поріг квартири, почала телефонувати подругам. А вже за дві години несла сімейну реліквію до антиквара. Минула зима. Потягнулися до сонечка тугенькі бруньки, Надя білила перед Великоднем батьківську хату, а Люба сиділа на осонні і вишивала. Весна і її повернула до життя. Ось онучка скоро заміж виходить, рушничок весільний бабуся готує. Хто б міг подумати, що дочекає благословляти до вінця свою Марічку. На третій день свят призначили заручини, кажуть, хлопець такий гарний, тільки б Господь і Марічці послав добру жіночу долю, бо нема ж для жінки більшого щастя, як добрий чоловік і здорові гарні діти. Так тепло думала собі Люба про родину, про дітей і світлими думками мережила собі полотно.
На заручинах зібралися всі найрідніші люди. Наречений подарував квіти бабусі й матері Марічки, гречно попросив руки коханої і простягнув їй високу білу троянду, на стрункому стеблі якої аж попід самою квіткою красувався їхній родинний перстень-оберіг. Люба спершу подумала, що це її поганий зір підводить, але глянула на Надю і помітила спантеличений погляд дочки. Марічка теж розгублено й здивовано дивилася на окільцьовану троянду. Усі ж вони бачили раніше цей перстень, милувалися ним, одягали на свята, не раз згадували історію, пов'язану з його появою в родині. Коли Марічка обережно зняла подарунок, а наречений одягнув каблучку на її пальчик, ніхто вже не сумнівався, це він. Того ж вечора Надя розповіла рідним, чому і як продала перстень. А майбутній чоловік Марічки Володя розповів, як шукав для нареченої особливу каблучку і довго не знаходив. Знайомі звели його зі старим антикваром. Роздивляючись запропоновані коштовності, хлопець помітив один дуже цікавий перстень і раптом зрозумів, саме він має прикрашати руку його обраниці. Антиквар неохоче розлучався з коштовністю, та Володимир пропонував великі гроші. А ще було видно, як сильно він кохає дівчину, для якої вибрав цю красу. І плакали жінки, і сміялися, і обнімалися, і вірили, і не вірили, що це все відбувається насправді. Не тямила себе від щастя Надя, бо ж перстень, який врятував її маму, повернувся до її доньки, Марічки, щоб зробити її щасливою в подружжі. Але в тому, що дочка таки буде щасливою, Надя не сумнівалася.